Усім привіт! З вами Дар'я, і ви на моєму каналі Дар'я Богачова. Я сьогодні хочу розказати про те, е, оцих монстрів із кріпопаста, коли б я їх ніколи не боялася. Ось, ось, ось фотографія Джефа. Ось, ну, я багато плакала від того, що Джефа не може дружити з іншими друзями, бо того, що йому потрібно тільки час, щоб він заспокоївся, у нього було все гаразд і, і нічого такого не сталося. Далі, а оце жінка, оце Джейн. Ось ви бачите, ось на екрані, ось показую. Да. І ось, і ось іще така фотографія. Ось Джейн, ось Ніна, а ось Джеф. Ось покажу вам. Ось так. Ось ви бачите? Добре. Так. Потім ось іще ось така фотографія Джефа. Да, ви бачите? І ось іще ось фотографія, де ось я ось стою, і ось Джеф, він, він тримає морозиво, і ось вампира Люка із каналу Веселий Свенчик про Пепу. Ну ми Люка вже давно знаємо, да? Да, ви зрозуміли, да. І отже, друзі, я хочу сказати, що я нікого із монстрів не боюся. І я хочу сказати, що я із монстрів я дуже обожнюю там Джефа, Джейна, е, ну і ще мені подобається там Бена, Тікі Тобі, Джек. І мені ще подобається Баку із канала Непета Страшилки про Соню Майер. І, ну, і так далі, ви зрозуміли. Ну, я хочу сказати, що, що деякі діти, вони теж бояться всяких там чудовиська та монстрів. І ось оцініть мій кар- карнавальний костюм вампира.
Да, я в костюмі вампира, бо того, що уже жовтень і вже скоро вже буде Хеллоуін. Да, з Хеллоуін це мій улюблений, улюблене свято, де можна когось налякати. А якщо ви не знаєте, як не боятися всяких монстрів, коли ви дивитесь там ужастики чи якісь фільми жахів, коли вимикається у вас страх, ми дізнаємося корисні підказки наодинці з темрявою. Дивимось!
У чорному пречорному місті стоїть чорний пречорний дім, а в тому чорному пречорному домі живе чорний пречорний дядько. Коли настає ніч, дядько відчиняє двері чорної причорної кімнати, простягає свої чорні причорні ручища і каже: А чого це ви в темряві граєтесь? Хто ж не любить слухати страшні історії або дивитися фільми жахів? Коли всі збираються гуртом, ще й дорослі поряд, це буває навіть весело. Але настає ніч, друзі розходяться, дорослі вимикають світло і зачиняють двері у твою кімнату. Тоді ти лишаєшся сам наодинці з темрявою. Як тільки двері в твою кімнату зачиняються, все одразу стає інакшим. У кутку щось шурхотить. Кімнатою сновигають моторошні тіні. Здається, в них є голова, руки, і будь-якої миті вони можуть накинутися на тебе. А потім на крик прибігають батьки, мама перетрушує шафу, тато лізе під ліжко, дідусь із бабусею перевіряють, чи ніхто не сховався за шторами. Звісно, вони нікого не знаходять. Та й розум твій знає, що ніяких монстрів не існує. А от фантазія шепоче, а раптом є.
Удень розум сильніший, а вночі фантазія. Це чудово мати таку розвинену фантазію. Удень вона допомагає тобі вигадувати всілякі ігри та забави, писати твори й вірші, малювати. І от зробивши стільки хорошого вдень, твоїй фантазії зовсім не хочеться спати. Вона продовжує творити. Якщо фантазія сильна, вигадані образи здаються нам дуже реальними. Варто сказати, що в деяких сім'ях така фантазія може ще і як ускладнити життя. Чого тільки не вигадують дорослі, щоб приспати своє дитя. Деякі способи допомагають. Ось вони. Казка на ніч. Замість того, щоб дивитися ввечері жахіття і слухати страшилки, прочитай добру казочку. Тоді тобі снитимуться її герої, а не привиди й монстри. Намагайся перед сном думати про щось приємне. Наодинці з темрявою. Колискова. Як тільки тобі стає лячно, починай співати. Обирай найвеселіші пісеньки. Вони не лише піднімуть настрій, а й допоможуть відволіктися і побороти страх. Добре, якщо батьки заспівають на ніч колискову. Та якщо зі співом у твоїх рідних не склалося, або ж ти вважаєш себе надто дорослим для цього, просто лиши тихенько увімкнену музику чи постав аудіоказку. Ароматний напій. Швидше заснути ввечері допоможе приємний напій. Це може бути молоко з медом або трав'яний чай з м'ятою, ромашкою або липою. Такий чай заспокоїть тебе і зміцнить сон. А як гарно він пахне! Недарма людям, що страждають від безсоння, радять приймати ванни з травами та запалювати аромалампи. Нічник. Та якщо ти все одно ніяк не можеш заснути в темряві, боїшся, плачеш, можна трохи прочинити двері в кімнату або лишити увімкненим нічник. Тоді спальня наповниться світлом і всі страхи зникнуть. Щодня лишай менше світла. Так ти потроху звикатимеш спати в кімнаті сам.
Домашня тваринка. Якщо тобі зовсім тоскно і моторошно самому, заведи домашню тваринку, песика чи кота. З нею можна і погратися, і відволіктися від поганих думок. Бачиш, як усе просто. Спробуй ці поради, обери ті, що підходять тобі найбільше, і використовуй на здоров'я. Клас! Поради й справді допомагають. Та що буде, якщо з якоїсь причини ти не зможеш ними скористатися? Наприклад, перегорить лампочка в нічнику, вимкнеться електрика, песик захоче лягти спати в іншій кімнаті. Що тоді? Ти знову боятимешся. Виявляється, насправді нічого не змінилося. Ти й досі боїшся, так нікуди не годиться. У темряві все здається інакшим. Ти ніби і знаєш, що на стільчику висить халат, а тобі здається чудовисько. Та насправді, коли світло вимикається, нічогісінько не змінюється. Не віриш? Сам перевір. Звісно, для цього потрібна сміливість. Якщо дуже страшно, попроси когось зі старших зробити це разом із тобою. Вимкни світло, посидь деякий час у темряві, а потім обережно досліди свою кімнату, шафу, вікно, іграшки. Вийди в коридор, спробуй сам дійти до туалету. От бачиш, нічого страшного не сталося. Ну, майже. Наодинці з темрявою. Часто не виходить заснути, бо заважають думки про майбутній день. Уяви свій завтрашній день як дорогу. Яка вона? Бачиш на ній сміття? Підмети? Багато ям та горбочків? Вирівняй. А може, навпаки, залізь на горбок і подивись, яка навколо краса. Уяви, що над дорогою світить сонце. Таким самим сонячним буде і твій день. Якщо впоратися зі страхом за допомогою розуму не виходить, клич на поміч фантазію. Вона он як у тебе розгулялася.
Візьми звичайну повітряну кульку, а тепер видихни в неї всі свої страхи. Вийшло? Молодець! А тепер ще раз. Роби так, поки всі страхи не опиняться всередині. А тепер намалюй на кульці того, хто лякав тебе. Наприклад, ось такого монстра. Ну що, вже не страшно? Хіба варто боятися того, хто сидить у маленькій кульці? Кульку можна лопнути, випустити у віконце або лишити в себе і придумати історію про монстрика. А чом би і ні? Це ж ти його вигадав. Уяви, що цей монстр насправді ніякий не монстр, а зачароване порося Хрю-Хрюсик. Він знову стане поросятком, коли знайде свого господаря. Допоможеш йому? Поглянь, який кумедний. А за це він тебе охоронятиме вночі. Отже, як тільки починаєш боятися, клич на поміч фантазію. Якщо вона створила страшний образ у твоїй уяві, то й зможе перетворити його на добрий або веселий.
Ось, друзі, вам сподобалось? Якщо так, поставте мені лайк та підпишіть на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. З вами була Дар'я, всім до побачення!